Усім привіт! І сьогодні про протеїновий шейк. Ось такий чудовий протеїновий шейк. У мене зараз на огляді це оранж і манго, а є чотири смакові варіанти. Це ще є малина, є шоколадний і є ванільний. Трьохкомпонентний протеїновий шейк, двадцять п'ять грам білку на порцію. І до складу входить запатентований колаген Verisol для шкіри, для волосся, для нігтів, для м'язів, для покращення зовнішності та покращення наших м'язів, наших суглобів, зв'язок, хрящів. Це дуже чудовий продукт для тих, хто на схудненні або хоче набрати вагу, або хоче взагалі набрати свій денний раціон білка, у кого проблеми з добором денної норми. Його дуже гарно брати з собою на роботу, десь у офіс, якщо ви багато рухаєтесь, якщо ви не знаходитесь на одному місці, завжди можна брати з собою. Ось шейкер, додаєте водички триста грамів, засипаєте сюди шейк, дві мірних ложечки і двадцять п'ять грам прекрасного, чудового білку в вашому раціоні буде одразу. Замість води можна додавати триста міліграмів знежиреного молока, а також деякі люди використовують простоквашу або кефір, і це також може бути гарним варіантом. Отже, я раджу і рекомендую ось такі чудові протеїнові шейки на кожен день, на перекус для закриття денної норми білка у вашому раціоні. Раджу та рекомендую.